Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Карта дня на 3 лютого 2024 року по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. Для овнів гарний день, досить стабільний, зможете проявити себе, втілити задумане в життя. Саме головне, контролюйте свої емоції і не бійтеся бути самим собою. На дні колоди Паж Пентаклів, карта вказує на якісь нові можливості, на якісь нові перспективи, на гарну роботу, яка вам буде до вподоби і матиме із цієї роботи гарну винагороду. Можливо, це якийсь новий проект і так далі, а можливо, це взагалі зміна повністю роботи. Тельці. У тельців паж мечів, можливі конфліктні ситуації, якісь непорозуміння, критика в вашу адресу. Перш за все, навчіться контролювати емоції і тримати себе. Хай би як там що не говорили, не намагалися вивести вас із рівноваги, а ви тримайтеся і ні на кого не звертайте увагу. Цим самим ви тільки краще собі зробите. На дні колоди трійка пентаклів, карта говорить про творчу роботу, яка подобається, яка приносить гарний результат, гарний настрій, гарну винагороду. Саме головне, щоб цього досягнути, потрібно контролювати емоції і уникати всіх конфліктів. Близнюки. Для близнюків випадає семірка мечів, яка говорить, шестірка мечів, яка вказує на серйозні зміни в вашому житті, які будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Перш за все, навчіться прислухатися до своєї інтуїції і будьте чесними, справедливими і нікого не обманюйте. І наберіться терпіння, бо тому що доведеться дуже багато працювати, прикладати зусиль для реалізації своїх планів. Але якщо набрати терпіння, ви все зможете втілити в життя. Раки. Для раків випадає четвірка пентаклів. Стабільність, стабільність у вашому фінансовому плані. Серйозних таких різких змін, які б несли якісь вам серйозні проблеми в фінансовому плані, немає. Все досить стабільно, можливо, навіть якісь фінансові надходження, можливо, якась премія. Також карта говорить про те, що ви дуже активно заощаджуєте на якусь мрію, але іноді занадто багато в чому собі відмовляєте. Королева жезлів говорить про досить активний період, багато потратите сили, енергії, вкладетеся в якусь справу. Справу, яку бажано довести до кінця. Леви.
Для левів випадає старший аркан Маг, який говорить, що все в ваших руках для того, щоб реалізувати всі свої задуми, всі свої плани в цей день. У вас є сили, енергія, ресурси і саме головне – це можливості. Будьте активні, проявляйте себе, не бійтеся і зможете багато чого досягнути. На дні колоди шестірка мечів, яка говорить про зміни, які будуть залежати від ваших саме дій. Тому дійте, будьте сміливі, будьте активні, і ви з усім зможете впоратися. Діви. Для дів випадає королева мечів, можливі якісь конфліктні ситуації, можливі якісь непорозуміння. Також карта вказує на велику кількість справ із паперами. Десь з кимось будете щось, якусь важливу подію обговорювати. Саме головне – це уникайте конфліктів і не будьте занадто такими жорстокими. Також карта четвірка пентаклів говорить про певну скупість. Будьте м'якшими, будьте більш добрішими до своїх рідних і близьких і не будьте до них занадто скупими. Терези. У Терезі випадає п'ятірка мечів. Це, можливі якісь конфліктні ситуації, якісь непорозуміння, можливі якісь обмани, шахрайські дії, з якими буде вам досить складнувато впоратись. Саме головне, не розкисайте, контролюйте свої емоції, вам буде все під силу. Саме головне не впадати в паніку. І з усім впораєтесь. Скорпіони. Для скорпіонів диявол, якісь будуть спокуси на вашому шляху виникати, десь хтось на вас буде досить активно впливати, досить такий неприємним впливом. Це людина досить така власна, яка хоче, щоб ви робили все, як їй заманеться. І буде підштовхувати вас на якісь неадекватні дії. Тому намагайтесь таких людей уникати. Також намагайтеся уникати всяких спокус на вашому шляху. Іноді ця карта може вказувати на якийсь ваш егоїзм, який ви будете в цей день проявляти. Будьте добріші, будьте більш уважніші і не піддавайтеся всяким спокусам, особливо десь когось обманути. На дні колоди четвірка мечів, яка говорить про велику втому, що ви втомилися і потребуєте відпочинок. Тому, можливо, в цей день бажано досить такі важливі справи відкласти, а просто приділити увагу відпочинку. Стрільці. Для стрільців старший аркан світ, який говорить про зміни в кращу сторону, про те, що проблеми почнуть відступати, і ви зможете позбутися впливу тих людей, які вам шкодили, зможете знайти вірних друзів і прийти до успіху у своїх починаннях. Тому дійте, у вас все вдасться. День у вас буде досить важливий.
Козироги. Для козирогів король кубків, активний день, день, в яких ви будете проявляти себе, свої емоції. Саме головне, не бійтесь бути самим собою. Не надягайте ніяких масок, будьте такими, якими ви є, добрими, радісними, справедливими. І все буде добре. І не будьте занадто скупими. Водолії. Для водоліїв вісімка кубків. Зміни, які неминучі в вашому житті. Перш за все, ви маєте поставити перед собою чіткі цілі, йти до них не озираючись. Це можуть зміни різного характеру. В когось буде зміна роботи, переїзд, розрив відносин, початок нових відносин. Саме головне, що ви, якщо вирішили для себе чітко, ви маєте до цієї мети прямувати і не озиратися, і не повертатися до свого минулого. Десятка пентаклів на дні колоди говорить про те, що якщо ви будете прямувати за своєю ціллю і не будете постійно пригадувати своє минуле, не намагатись повернути там минулі відносини, повернутися на стару роботу і так далі, то ви зможете досягнути щастя, радості, задоволення і впевненості в завтрашньому дню. Рибки. У рибок паж мечів, якісь можливі непорозуміння, конфліктні ситуації, якісь стреси, якісь критика у вашу адресу, де ви можете важко себе стримувати. Перш за все, пам'ятайте, що хай би хто що не говорив, а ви пропустіть це мимо своїх вух і з високо піднятою головою проходьте вперед. Ви з усім обов'язково впораєтесь. Саме головне, уникайте всіх оцих конфліктів, тому що вас будуть дуже активно провокувати. З усім зможете впоратись те, що ви задумали. Королева Пентаклів говорить про допомогу жінки старшої від вас, яка вам дуже-дуже дуже допоможе. Якщо були фінансові складності, ви з ними впораєтесь. Також карта говорить, що не дозволяйте собою маніпулювати. Ви кращий маніпулятор і з усім обов'язково впораєтеся. Вам все під силу, саме головне, уникайте конфліктів. Бажаю всім вдалого дня, хай все у вас обов'язково збудеться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!